Ви ж бачите, в якому вона стані. Штукатурка облетіла повністю. Повністю. Просто що ми винесли, зря я це зробила, звісно. Я винесла, я її цілий ранок тягала цю штукатурку. Отаке горе, горе да й годі, що вам сказати.
Ліда Зелінська, жителька Оліївської громади, показує, який вигляд має її кімната після російської масованої ракетно-дронової атаки 10 вересня 2025 року. Вона розповіла, що в будинку, який постраждав під час обстрілу, була разом з донькою та онукою.
Такий взрив був, що я думала, що на полі бою. Це взагалі, це ужасно. Я не думала і не гадала, що це так страшно. Зять на роботі був, а внучка і дочка, внучка злякалась до такої степені, що не могли успокоїти.
Що спочатку ось там було 10 прильотів туди на фірму.
Олена Касьян разом з чоловіком та родиною сина була вдома, коли поруч пролунав вибух.
Да, хорошо.
Вона розповіла, що їхній будинок зазнав руйнації внаслідок атаки.
Попало, він вискочив. Ви на вулицю вийшли? Ми якось вискочили, воно почало на нас падати, але ми вискочили і побігли на центр, а воно позадки стало горіти. Це таки наробилося, все повністю, все обійстя роздіте. А хата потім пізнішенько стала горіти сама по собі далі. Все повністю, все, що було нажито за всі роки, ми все повністю з нуля починали і знов починати з нуля.
Михайло, житель Оліївської громади, отримав поранення під час російського обстрілу. Він розповів, що його будинок зазнав пошкоджень внаслідок атаки.
Я не ожидав, воно просто прилетіло, і потім я вже не пам'ятаю, вибіг, нас забрала скоро. А що там, як? І хтось постраждав, да?
У нас ті двері повідкривало. Такий взрив був сильний, що за кілометр ми живемо звідси. Це просто жах, звісно.
За словами Анатолія Мельниченка, Оліївського сільського голови, станом на 10 годину 10 серпня 2025 року було відомо про одного загиблого внаслідок російської атаки.
Поодиночні житлові будинки з досить невеликими
Ушкоджень зазнала цивільна та соціальна інфраструктура, розповів він. На місці працюють рятувальники ДСНС, медики та фахівці Оліївської сільської ради.
комісії, які обстежують кожен житловий будинок. Ця робота буде сьогодні весь день, є кілька груп для того, щоб ми зафіксували збитки, тому що збитків дуже багато, і щоб люди змогли отримати компенсацію. Далі першочергові заходи – це будуть перекриття дахів, да, хоча б якоюсь плівкою, вікна і так далі, щоб у нас люди могли проживати там, де вони можуть проживати. Якщо у нас є глобальні пошкодження і потрібно буде поселення, то теж сільська рада сьогодні протягом найближчих кількох годин організує поселення таких людей. Також приймаємо відповідні заяви від звернення на матеріальну допомогу. Будемо скликати сесію і виділяти в міру можливості кошти з місцевого бюджету.
Фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу зафіксували наслідки російської атаки на Оліївську громаду. Про це розповів Денис Войнаш, державний інспектор.
Тільки що пройшли одну вулицю. Екологічна інспекція в межах Наданих повноважень та зобов'язань працює з метою фіксації фактів збитків, завданих навколишньому природному середовищу. Зараз знімаються покази на місцевості в натурі, потім за допомогою спеціальних визначених затверджених методик будуть проводитися розрахунки і встановлено конкретно фінансовий еквівалент шкоди, завданої навколишньому природному середовищу.
За словами Віктора Гриньова, медичного директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Житомирської обласної ради, вночі 10 вересня 2025 року на лінію 103 надійшов перший виклик з Оліївської громади. До роботи в громаді залучили 6 бригад екстреної медичної допомоги. Віктор Гриньов сказав, що 5 людей госпіталізували. Один із них, чоловік 40 років, помер у приймальному відділенні обласної лікарні.
Інші середньої важкості, 4 чоловіка госпіталізовані в медичні заклади Житомира. Та людина, яка померла, опіки 80% і множинна травма, важкий стан, важкі поранення. Інші травми очей, оскольчаті ураження, переломи кінцівок різного ступеню враження.
Леонід Харшан, Тетяна Іскоростенська, Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.